Привіт, друзяки. В кого це такі пердуни оце старі є в селі, а купувати нові телевізори не хочеться, то можна апгрейднути його до Смарт ТВ за допомогою X дев'яносто шість Q. Чесно кажучи, я сам в шокі, що в мене тут все працює. Ну, звісно, цього миготіння немає, тому що так сам телевізор передає картинку. Але все чудово працює. Щас я вам запущу це мегого. Оп. І понеслась. Хоч і телевізор квадратний, по суті, але все нормально працює.
Нам известно, с тропы никто не сходил. Животное упало в зоне гибели.
Зона гибели, тропа! Зона гибели, тропа!
Все не глючить.
Как?
Інколи тільки букви заходять за рамки. Ось іконки трошки повиходили, як ви можете помітити. Але це взагалі не впливає на користування ним. YouTube собі також працює. Я в свій аккаунт ще не заходив. Щас щось викнемо на головній. Ну і все. Щас, як завжди, реклама. А ні, дивно. Все чудово працює і так. Звук додаємо, відбавляємо.
Всіх вітаю, з вами компанія Америка Нафта, і сьогодні буде дуже цікавий топ, а саме першу половину листопада.
Ну, коротше, ви зрозуміли.
Я вам покажу найкращі та найбільші американських Як вже більшість знають, кожного
Що саме цікаве, просто що, що для цього потрібно. Сама смарт-приставка ця ікс дев'яносто шість Q.
листопада йде спад.
Ну, не обов'язково це має бути Q.
Дуже що пов'язано з тим, що січня використання потрібно балансу автомобіля, навіть нормальні цінах,
Є Mini, є Q, є Pro, по-моєму, або якась інша приставка. Тут все майже йде в комплекті, окрім самого головного, оцякого декодера.
Тому якщо ви планували купити автомобіль, зараз буде найкращий період саме для цього.
І цей декодер, будьте уважні, має бути іменно вхід ейч ді ем ай, а вихід тюльпан.
Власне, я сподіваюся, на цю тему можете ознайомитися питання месенджери під цим відео.
Ну, у мене, звісно, тюльпан такий відносний, тому що я не знайшов жовтого кольору, цей, що на відео.
Посилання на
Це тупо на звук, я і не думав, що навіть піде воно так. Але все працює, як виявилось. Так що прям годна штука. Тут ось є окреме живлення для цього декодера, хоча воно і так працює, зараз я від'єднаю.
Таку техніку тринадцятого року можна
І нічого не змінилося, як ви можете помітити. Ну, на всяке під'єднаємо.
якщо брати один із популярніших кросоверів, саме
Щось там перемкнулося, але працює. Так що на всякий хай буде живлення від самої смарт-приставки.
Переходимо до нашого
До речі, тут роз'ємів предостатньо, два ю ес бі, ейч ді ем ай на звук.
В цьому топі ми підібрали
Ну, коротше, ви поняли. Сама головна фішка — це оцей декодер.
Хочу зазначити, що на більшість вже впали, а ще на деякі вони йдуть.
І все, в принципі. Цей ікс дев'яносто шість взагалі можна купити, якщо на один гігабайт, то, наверно, за гривень триста п'ятдесят, чотириста, ну п'ятсот, коротше, беріть з запасом і взагалі понеслась.
На аукціоні.
Це я взагалі за два долара купив.
Ціна, оскільки раніше
Але це таке не завжди буває, так що
бюджет одинадцять-тринадцять тисяч доларів на аукціоні.
накидайте нехай навіть чотири. Але у вас повноцінний Смарт ТВ і чудова картинка. Ну, згідно, звісно, самого телевізора, то вона чудова.
Це Mazda в хорошій комплектації з шкіряним
Мегого собі паше, все паше. Що ще потрібно?
Цей автомобіль вдалося купити за
Зато не потрібно телевізор купляти.
доларів.
Весь цей комплект, грубо кажучи, це п'ятсот гривень.
Попитом B M W X
Тільки дивіться, щоб у вас тюльпан був вдома, бо я щось лоханувся.
дуже хороша ціна, оскільки рік
А в мене немає повноцінного тюльпана. Я думав, є, а в мене немає.
автомобілі дванадцять-тринадцять
Ну нічого, як виявилось, і так працює.
новий кузов п'ятнадцять-шістнадцять років
Єдине, що тільки один динамік працює правий. Так що такі ось о динозаври можна перетворити прямо на Смарт ТВ. Як виявилось. Всім успіху!